Доброго дня малята! Рада вас вітати на логічних сходинках! І знову з вами я, Світлана Вікторівна. Сьогодні нас запросили на прем'єру вистави до цирку. Тож давайте не будемо гаяти часу, щоб не запізнитися. І вирушаємо! А ось і цирк. Чуєте? Уже починається вистава! Ой, малята, вже почалась вистава. А ось і наші цифри-акробатки. Як вправно стрибають? Молодці! А тепер цифри хочуть нас познайомити з працівниками цирку, з тими, хто працює і виступає в цирку на арені. Але для початку давайте їх виставимо в рядочок. Не забуваємо, що цифри виставляємо зліва направо. Але будьте уважні, це цифри акробатки. Подивіться, в яку сторону дивіться, яка цифра. Один. Два. Три. 4. 5. Молодці малята виставили цифри в рядочок? Не запуталися. А тепер ідемо на екскурсію. Хто ж іще виступає в цирку? Хто це, діти? Так, скільки жирафок? Позначаємо, якою цифрою? Молодці! Йдемо далі. Скільки бегемотиків порахуйте? Якою цифрою ми їх позначимо? Молодці! А удавів скільки? Порахували? Якою цифрою ми їх позначимо? Так, молодці малята! Ой, леви в церкву виступають! Скільки їх? Порахуйте швиденько? Якою ми їх цифрою позначаємо? Так, молодці! Ой, і мовпенята. Скільки мовпенят? Порахували? Скільки мовпенят? Позначаємо їх цифрою. Так, п'ять, молодці. Дамайте мавпеняток, ми пригостимо бананчиками. Скільки бананчиків? П'ять, скільки мавпеняток? П'ять, молодці малята. Ой, а хто це там голосує? Та це ж ще мавпочка припізнилася. Порахуйте малята, скільки мавпочок? Так, шість мавпочок. І позначати ми їх будемо цифрою шість. Цифра шість, як бегемотик, має кругленький животик. Ну, а шийка як дуга, вправо зігнута вона. Ось така цифра шість. Засмучена шоста мавпочка, тому що їй не вистачає бананчика. Давайте її пригостимо бананчикам. А тепер порахуйте, скільки стало бананів. Так, молодці малята шість бананів ви позначаємо вже цифрою 6. А тепер, малята, давайте пригадаємо, скільки спочатку було мавпочок? 5. А потім приєдналася. Так, ще одна мавпочка. Додали ми ще одну мавпочку. Слово додали можна замінити знаком плюс. Ось такий значок плюс означає додали. І скільки в нас стало мавпочок? Так, стало більше на одну 6 стало. Слово стало ми можемо замінити знаком дорівні. І виходить у нас ось такий приклад. 5 мавпочок плюс одна мавпочка дорівнює 6 мавпочок. Позначаємо цифрою 6. А давайте тепер цифрами запишемо. Так, 5 мавпочок додати плюс значок 1 мавпочка. Знак дорівнює 6. Правда, весело? І цікаво? А тепер давайте пригадаємо, скільки бананів ми давали мовпенятам. Так, 5 бананчиків. Позначаємо цифрою 5. Потім ми дали ще один бананчик. Тобто ставимо знак, а ну, кажіть малята, знак плюс. Так, один бананчик. Позначаємо цифрою 1. Скільки стало бананчиків? Слово стало ми позначаємо значком дорівнює. То скільки бананчиків стало? Шість. Позначаємо цифрою 6. І ось у нас вийшов такий приклад: 5 плюс 1 дорівнює 6. Молодці малята. А зараз цифри. Хочуть вас запростити ще на прем'єру вистави. А хто ж тут буде виступати? Ой, погляньте, циліндр з'явився. Як ви думаєте, чий це циліндр? Ой, та це ж чарівник фокусник. Напевно, зараз будуть у нас фокуси. Приготувалися? Малята, любите фокуси? Гляньте, із циліндра вилетів хто? Голуби! Скільки голубів вилетіло? Три. Позначаємо цифрою три. Так. А ось вилетів іще один голуб. Позначаємо цифрою 1. Між голубами ми можемо поставити знак плюс. Так. Потім ставимо знак дорівнює і рахуємо, скільки голубів вийшло. Молодці. 4. Позначаємо цифрою 4. І ось такий приклад у нас виходить: 3 плюс 1 дорівнює. Молодці малята. 4. Напевно, зараз буде ще фокус. Із циліндра вискочило. Скільки тигрів? Так, два. Ой, погляньте ще один. Поставимо знак плюс між ними. Скільки дорівнює три тигра. Давайте запишемо це циферками. Два. Тигра плюс один тигр дорівнює три тигра. Позначаємо цифрою 3. Молодці, малята, правда ж цікаво? І знову нас чекає фокус. Ой! Із циліндра вискочили кроленята. А тепер ви саменьки рахуйте. Ой, іще два. Поставимо між ними який знак. Так, плюс. Потім знак. Дорівнює. Рахуємо кроленят. Скільки їх? Позначаємо якою цифрою. Молодці. Шість. А тепер запишемо приклад. Малята, мабуть, нас іще чекають фокуси. А ну давайте саменьки. А тепер запишемо цифрами. Молодці малята! А тепер знову позначимо цифрами. 4 лева позначаємо цифрою 4. Між ними ставимо знак плюс. 2 лева позначаємо цифрою 2. Потім знак дорівнює. І рахуємо, скільки позначаємо цифрою 6. Молодці! І знову позначимо цифрами молодці малята. І знову ж таки позначимо циферками. Знак який? Плюс молодці. Потім знак дорівнює. Молодці. А зараз цифра 6 запрошує нас до свого цифрового будиночка. Давайте поглянемо. Хто живе на першому поверсі? Так, цифра 5. Діти, хто буде її сусідкою? Так, циферка 1. Тепер між ними ми можемо поставити знак плюс 5 плюс 1 дорівнює 6. Хазяйка, будиночка цифрового, цифра 6. Так, давайте подивимося, хто на другому поверсі живе. Цифра 4. Хто в неї буде сусідкою? Молодці, цифра 2. Між ними ми можемо теж поставити вже знак плюс, який ми сьогодні вивчили. На третьому поверсі живе циферка 3. Так, хто в неї сусідка буде? Так, також цифра 3. Між ними ми поставимо знак плюс 3 плюс 3 дорівнює 6. На четвертому поверсі живе цифра 2. Хто в неї буде сусідка? Так, буде цифра сусідка 4. Коли ми поставимо знак плюс між ними, то в сумі дорівнює 6. На п'ятому поверсі живе цифра 1. Хто в неї сусідочка буде? Цифра 5. Ставимо знак плюс між ними, і в сумі вони викладають. Дорівнює 6. І на шостому поверсі на даху живе цифра 6. Молодці малята! Ось в якому цікавому місті ми з вами побували. Цифри дуже раді були з вами познайомитися, особливо Цифра 6. До побачення, малята, до скорої зустрічі!